Цикл підсумкових сюжетів від ВІККА Новин завершуємо на позитивній ноті. Сьогодні про топ п'ять досягнень року. Чим упродовж дві тисячі тринадцятого дивували черкащани, Олена Берестенко.
На його відкриття чекали не один рік. І ось у квітні у Черкасах таки запрацював обласний діагностичний центр. Медична установа може приймати близько тисячі відвідувачів щодня.
Пригласили нас посмотреть новое здание, чего мы, о чем мы и не мечтали когда-то. Когда-то я начинала работать, было один корпус маленький, двухэтажный. И все там размещалось.
Нині у діагностичному центрі працює більш ніж півсотні медичних працівників. Черкащан обстежують на сучасному рентген-апараті і комп'ютерному томографі. Кількість апаратури, як і штат, обіцяють збільшувати. Черкащина вкотре підтвердила свій статус житниці країни. Зусиллями трударів область намолотила майже чотири мільйони тонн зернових. Як і в попередні роки, наша область посідає передові позиції за врожайністю усіх культур. Так, якщо середня урожайність ранніх зернових по Україні становить двадцять чотири цілих шість десятих центнерів з гектара, то на Черкащині тридцять один. Рекорди врожайності показали Кам'янський, Городищенський, Корсунь-Шевченківський і Христинівський райони. двадцять тисяч гривень на потреби хворих і малозабезпечених дітей зібрали небайдужі дорослі у Черкасах. У місті відбувся п'ятий благодійний новорічний бал. Участь в аукціоні взяла лише половина запрошених, але благодійники були щедрими як ніколи. Окрім бізнесменів і чиновників, до аукціону цього року долучилися лікарі, педагоги і митці. На зібрані кошти благодійники реалізують відразу два проекти.
Два з них в Черкасах. Один – це лікарняні клоуни, які працюють з дітками в онкології і яким постійно потрібно багато витратних матеріалів для того, щоб ефективно і якісно проводити свою роботу. А другий проєкт – це для діток, які із сімей, батьки яких залежні.
Його здібності, пам'ять та інтелект здивували всю країну. Дев'ятирічного вундеркінда зі Звенигородки Віталія Нечаєва запросили читати лекції з історії черкаським студентам. Хлопець має енциклопедичну пам'ять на дати, події і числа, а тому легко відтворює зміст прочитаних текстів. Найцікавіше, що до трьох років Віталій взагалі не говорив, а потім раптово почав читати у голос газети. За свої здібності хлопчина отримав загальнонаціональну премію «Гордість країни» в номінації «Рідкісний талант».
Мабуть, я думаю, що в мене просто сильно розвинута пам'ять, я можу запам'ятати ци- багато цифр, дат і навіть не знаю, чого в мене така пам'ять. Дуже подобаються події минулого і е, хочеться знати, що було до того, як на світі появ... я з'явився.
Мистецький рекорд до дня народження Кобзаря узявся встановити пенсіонер зі Сміли. дев'яносторічний Федір Кучер запланував намалювати аж дві сотні портретів Шевченка. Аби реалізувати амбітну мрію, старенький не випускає пензля з рук ні на день. Художник каже, малюючи, він неначе втікає від старості і самотності. Нині квартира пенсіонера стала схожою на міні-музей, бо до втілення мрії йому лишилося написати зо два десятки портретів.
Я заробляти на Шевченкові не збираюся, там, щоб заробити. А без малювання я не можу, бо малював з дитинства.
Олена Берестенко, ВІККА Новини.